Тут є два такі театри. Є Європа, яка через 5-7 років, якщо вона не буде сильно озброюватися, стане театром великої війни з Росії з європейськими країнами, якщо Україна програє. Але це буде війна, в яку Сполучені Штати втручатися не будуть. І оскільки вони не будуть втручатися в цю війну, і Росія зможе багато чого досягти, Росія і Китай почнуть наступ на Арктиці, на Гренландію. І це вже буде Третя світова війна із залученням стратегічної ядерної зброї в Арктиці і з загибелью мільйонів людей в самих Сполучених Штатах, Російській Федерації і Китайській Народній Республіці. І переможцем з цієї війни з точки зору кількості людських ресурсів вийде Китай. Тому що навіть якщо там загине 100, 150, 200 мільйонів населення, як ви розумієте, то у Китай залишиться значний демографічний потенціал, якого вже не буде у Сполучених Штатів, але у Росії залишиться величезна незаселена територія, яка може бути не частиною ядерних ударів. І, можливо, та частина росіян, яка виживе під час ядерної зими, перейде на цю територію за Уралом. Тобто Росія буде за Уралом, Китай залишиться як Китай, а Сполучені Штати можуть.
А європейської частини не буде.
Ну, Європа може не бути. Не буде Європи, не буде Північної Америки. Буде Китай.